І чужого життя. А це вже усвідомлення себе як відповідального за панування у своїй сторонці, це, власне кажучи. А це означає, що поведінка і масова, і е, професійна українців має різко бути іншою за, при здійсненні цієї нової революції, нової суб'єктності. І тут уже е, має формуватися нове мислення людей, яке має включати в себе також елементи управлінської культури. Якщо цього немає, то демократія, тобто республіка перетворюється в демократичну фікцію. Не настає цей процес взаємодії. І третя революція – це цивілізаційна революція. І, і тепер я хочу зачитати, власне кажучи, ці моменти цивілізаційної революції останні. Вони, цей водорозділ лежить уже не тільки в, в українському середовищі, а в всьому світі. І це перехід від е, перших трьох епох до наступної четвертої, креативної. І тут перехід відбувається саме на рівні е, світогляду і е, культури. Отже, перехід від домінанти споживання до домінанти творення. Перше. Друге. Перехід від майна до буття. Третє. Перехід від класів до варн. Ну, варни, класи – це соціальна така майнова ознака, а варни – це соціопсихологічна ознака. Скоріше. Це вже почає таку. Далі, перехід від конкуренції до співпраці, що, до речі, описано в книгах Анатолія Гальчинського. Далі, і це дуже важливо, тому, ви знаєте, чому потрібна конкуренція? Конкуренція потрібна, коли є дике поле, і коли світ безмежний, і тоді кожен сам за себе. І це не руйнує світ. Але коли світ стає обмеженим, і він перетворюється в цілісну систему, ми не можемо допустити, щоб печінка воювала з серцем. Ви розумієте? Це все дуже просто. Це пояснюється тим, що коли безмежний світ перетворюється в, в певну обмежену, хоч і відкриту систему, то все, що в ньому всередині, перетворюється в елементи цієї системи. І тоді е, ці елементи співпрацюють, а не ворогують. І е, далі залежність перетворюється в лідерство, як тип мислення, тому що е, далі я скажу, що партнерство е, справжнє, воно між лідерами здатне е, виникати. Е, не буду пояснювати чому. Далі, потреби трансформуються, в, в, акцентуються в цінності, які вічні і суб'єктні завжди, тому що коли ми щось вибираємо, ми здійснюємо свою власну суб'єктність. І далі інтереси перетворюються в сенси, Так, я, я вже, я вже зовсім фінальне буду ставлю. Далі, насильство. Насильство перетворюється в культуру. Я добровільно зараз без допуску насильства буду покидати сцену. І а, а, головною цінністю стає не людина, шановні, ліберального світу, а всесвіт або екосистема. Ну і на цьому я звічливо дякую вам за увагу.
Пан Кирило вирішив, е, поставив перед собою дуже складну задачу за сорок п'ять хвилин е, зробити десь п'ятигодинну за насиченістю інформацію лекцію. Тому що, в принципі, те, я, те, що, що я тут почув, це нормально, п'ять годин можна розповісти. От. Е, тому нам, звичайно, було, було трохи важкувато, воно було дуже стисло. Я сподіваюся, що, передивившися відео і перечитавши стенограму, а в нас е, точно всі стенограми публікуються, вже дві опубліковано, і також ми будемо на слайдшер публікувати слайди, що також допоможе тим, хто не хоче дивитися все відео і не хоче вишукувати головні ідеї зі стенограм, зможе просто підобрати те, що сьогодні через велику щільність інформації не було, можливо, було втрачено. Зараз ми переходимо до етапу запитань. Нагадую всім шановним учасникам нашого зібрання, що запитання – це є запитання, тобто те, що завершується отаким от, такою позначкою. Це не є співдоповідь, це не є віднесення, це не є інтелектуальна або моральна характеристика доповідача або його тез. Це є запитання. Отже, прошу запитання, прошу, пані Смола. Мікрофончик.